Всім привіт! Був на ремонті ось такий електровелосипед, ось так він називається. І як завжди після ремонтів я роблю тест-драйв, перевіряю, чи все нормально працює, і ділюся з вами своїм враженням про велосипед. Це моя особиста думка, ви повністю можете з нею не погоджуватись. Що хочу сказати про цей велосипед. Специфічний в керуванні завдяки цим широким колесам. Ці колеса по асфальті досить шумно працюють, як на мене. Передня вилка на цьому транспорті не дуже якісна, але завдяки тому, що ось такі колеса, їхати на ньому більш-менш комфортно. Коли перший раз він був у мене на ремонті, такий транспорт з цими колесами широкими, мені не дуже сподобалось, але вже декілька разів я їздив, робив тест-драйви і скажу, що щось в цьому є. Можливо, я собі такий би і купив, а можливо і ні, не знаю. Сумніваюся, чи потрібен мені такий транспорт, але багато людей, бачу, користуються і всі задоволені. На ремонті ось такий електровелосипед. Скажу зразу, проблема була з контролером, а все по тій причині, що тут їздили на спущених колесах. Бачите, видно по цих покришках, що вони бідолахи пожовані трохи. Пробіг, я тут дивився, 2000 кілометрів, 2017 кілометрів. Проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв, і що можу вам сказати? Досить непоганий велосипед за свої гроші. Є тут деякі питання, звісно, ще до кріплення кошика. Хто розуміє, той розуміє. Напише в коментарях, що тут не так. Мій висновок: за ці гроші досить непоганий велосипед. Напевно, якби мені такий був потрібен, я би собі купив. Зручно на нього сідати, в керуванні досить непоганий. Сідушка теж так нічого. Я думаю, це все заводська комплектація, ніхто її не міняв. Тільки що виїхав і проїхався все-таки пару метрів, не дивлячись на те, що на дворі мокро і є болото. Дав газу, так його геть заносить. Їде він досить так гарно. Мені не сподобалась тут посадка на цьому скутері. Я коли сижу, ноги в мене якось так високо і незручно мені керувати цим транспортом. Можливо, по тій причині тут і падали, що посадка тут незручна. Не сподобалось мені. Їде він непогано, він важкий, підвіска відпрацьовує класно, йде так плавно, але посадка не сподобалась. Ще побачив тут такий прикольчик, не знаю, чи це з заводу, чи це власник сам поставив. Ось така підсвітка <laughs> зроблена. Так, короткий огляд і перше враження від поїздки на цьому електровелосипеді. Передня вилка працює досить непогано, вона там шат має мінімальний і ямки проїжджає добре. Задня підвіска взагалі не працює. Тут стоїть два амортизатора, задня підвіска просто дубова. Я не знаю, яка повинна бути вага оператора, щоб він тут їздив. Мені не сподобалось взагалі, як воно працює. Зняв цей чехол, подивився, що тут таке. Тут щось таке тверде, тут торчить пластмаса. Сідушка небезпечна, можна сказати. Я би собі таке не купив. Всім привіт! Був на ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Рама тут алюмінієва, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Хочу сказати, що відчувається, що він легенький, їде непогано. У нас тут ось такий кольоровий дисплейчик. Пробіг на даний момент 639 км. Є ось такий тримач для телефону, кошик. Ось такі у нас колеса, передня вилка погано працює. Якщо якісь більші ями, то тоді вона трішки там відпрацьовує. Також я був показував, цей ліхтар б'ється об кошик, коли працює вилка. Підвіска мені, в принципі, не сподобалась. А гальма піщать. Передні і задні. Не знаю, можливо, я собі такий би купив, але це не точно. Проїхався, зробив невеличкий тест-драйв, все нормально працює. Що хочу сказати, що такий транспорт я б собі точно не купив, ось цю Фаду Fleet 2, тому що вона мені взагалі не сподобалась. В керуванні посадка незручна, він важкий, тому якось так, не дуже, не дуже він мені подобається. На каналі у мене виходило відео про ось такий електротранспорт. Там була проблема з двигуном, він згорів. Вже стоїть новий двигун. Це в коробці старий двигун на 800 Вт, так як тут написано. Поставив двигун новий, проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати. Транспорт, в принципі, такий непоганий, але, на мою думку, це транспорт для дітей. Мій зріст 1,75 м, я сів на нього, і він мені замаленький. Я не знаю, як дядьки катаються на такому транспорті. Це, на мою думку, дитячий транспорт. Можливо, по тій причині і горять ті двигуни, що великі тьоті, дяді на ньому катаються. Я не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Проїхався я на цьому транспорті. Що хочу сказати, мені не вистачає тут підніжок, на цих педалях трішки незручно мені ноги тримати. Підвіска тут працює так, як в всьому такому китайському транспорті. Ці амортизатори бажано було б замінити на якісь кращі, так само переробити передню підвіску. В принципі, все як зазвичай. Таке собі. Я не купив би такий транспорт. Можливо, комусь подобається, ви собі купуйте і катайтеся. Це просто моя думка. Мені він не подобається.
Був на ремонті ось такий електровелосипед. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що можу сказати? В принципі, непоганий, але я не знаю, наскільки довго вистачить роботи цієї вилки, тому що якось не дуже добре вона мені працює. А так, в принципі, їздити можна. Кольоровий дисплейчик, система PAS, ось така ручка газу. Все працює добре. Тільки що проїхався, зробив невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати. Мені не подобається посадка. Заважає батарея і ось цей бокс для контролера. Нога сюди в мене не пролазить. Потрібно ногу піднімати вище. Тому втрачається сенс цієї рами дамки. Далі на ходу він, в принципі, непоганий. Такі двоякі в мене відчуття від цього велосипеда. Можливо, і непоганий, але враховуючи те, яка тут якість, не знаю, чи я собі такий би купив. Ось такий електровелосипед був у мене на ремонті. Корсо чорного кольору, Run 2.0 Corso. Червоний такий пластик тут всередині. Такий прикольний велосипед. Але мені не подобається, як він їде. Це не моє. Я б собі такий не купив.
Зробив я тест-драйв, проїхався на ньому. Що хочу сказати, їде, в принципі, непогано, досить такий жвавий транспорт. Єдине, що мені не сподобалось, як тут працює система PAS. Починаєш крутити педалі і досить різко він починає стартувати. Мені це не сподобалося в цьому велосипеді. Пробував я перемикати режими, перший, другий, третій, і все рівно якось працює система PAS однаково. Постійно так різко вмикається цей двигун і досить швидко набирає. А так, в принципі, їздити можна. Він для мене маленький, я б собі такий не брав.
Був на ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Тут у нас ось такий кольоровий дисплейчик S866. Перемикаються режими. Є тримач для телефона. Також тут реалізована зарядка, щоб його можна було заряджати. Є USB.
Ось таке перемикання передач. Передачі у нас тільки взаді. Ось знаходяться. Спереді просто зірка. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Прикольний їде, але я собі такий не купив би, тому що мені немає потреби їздити по пісках. Ці колеса — це більш, напевно, маркетинг, що це прикольно. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Зібрав, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що можу сказати? Їде він, в принципі, непогано. Під горбак розганяється на третій передачі до швидкості 40 км на годину. По рівній дорозі максимум, що я на ньому їхав, це було 50-51 км за годину. Перевірив, все працює, показчики повороти є, освітлення також працює. Ось так цікаво він тут підсвічується. І також є фара дальні, ближні. Непоганий такий, в принципі, скутер. Всім привіт! Був на ремонті ось такий електроскутер. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Перше, що мені не сподобалось, це ось ці підніжки. На нерівних дорогах, я думаю, ноги тут не будуть сильно надійно триматися. Коли ставити ноги сюди, мені їхати незручно. Друге, тут низький кліренс, ось ця лапка постійно хоче за щось зачепитися. Ось цей гальмівний диск можна бачити при поворотах три пальця до покриття нашого. Для міста, я думаю, такий скутер буде непоганий. Для сільської місцевості, я думаю, не дуже він підійде. Я б собі такий не купив. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв і хочу поділитися з вами своїми першими враженнями про цей електровелосипед. Знаєте, досить непогано на ньому їхати. Мені комфортно, зручна посадка, ноги нормально стоять, руль такий більш ширший, зручний. Тут трішки, звісно, мені не подобається, що так вверх стоять оці гальма, але якщо власник собі так поставив, йому так зручно, я ж тут нічого не буду міняти. Сподобалось, як він на ходу, я не знаю, який тут пробіг. Потрібно подивитися зараз. 60 вольт, пробіг 671 кілометр. Виглядає він, в принципі, непогано.
Є свої нюанси по збірці. Їдеш тут, бачу, розкрутилась одна ніжка. З іншої сторони ніби нормально все прикручено. Є такі моменти, бачите, варили багажник, і ось це зварювальний провід від напівавтомата. Так тут і залишився. Передня підвіска, я звернув увагу, бачите, є такі потертості на цьому крилі. Більш за все, що коли відпрацьовує амортизатор, і це треться все десь ось там. Ось такі тут передні. На вид, ну це, бачите, кожного свій смак. Не сказав би, що тут щось таке круте. Але в ходу він мені сподобалось. Мені зручно на ньому сидіти. Я проїхався <clears throat> нормально. Не подобається мені тут ось ці передні гальма. Як показати вам. Ось так при повороті. Дивіться, два пальця і вже торкається цього гальмівного диска. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Тихо працюють ось ці пружини. Видно, власник їх чимось помазав, але скрипить ось ця сідушка. Не знаю, мені не подобається такий транспорт. Я не отримую задоволення, коли на ньому їжджу. Той простий велосипед, що я був переробляв, в мене є відео на каналі, він мені в їзді набагато комфортніший, не дивлячись на те, що тут є передня і задня підвіска. Можливо, якщо проїхатись 50 км на цьому і на тому простому велосипеді, я відчую різницю. Так багато я не їздив. Не знаю, напишіть, якщо ви їздите великі відстані на такому велосипеді, як він вам. Тому що я б собі такий не купив. До речі, виїжджав, робив тест-драйв цього транспорту. І що хочу сказати. В принципі, їде він так комфортно. Іноді в коментарях мене запитують, як можна збільшити тут швидкість, тому що він їде тільки 30-35 км на годину. Скажу вам так, я не уявляю, як на ньому можна їздити <laughs> з такою швидкістю. Тому що, коли їдеш кілометрів 20 на ньому, 25, 30, ще більш-менш можна на ньому їхати. Швидше я не уявляю. Просто він не керований робиться на великій швидкості, тому будьте обережні, не ганяйте на цьому транспорті. Помаленьку, потихеньку на ньому їздити, в принципі, непогано.
Проїхався я на ньому, зробив такий невеличкий тест-драйв. Скажу вам, що коли перший раз я на ньому їздив на такому транспорті з такими широкими колесами, мені взагалі не сподобалась ні некерованість, ні той шум від цих колес. Але в ремонт приїжджають вони, час від часу катаюся, катаюся і вже до них якось звик, і вже їздити ніби прикольно, але все рівно шум від цих колес мені не подобається. Їдеш на цьому транспорті, таке відчуття, як лежиш на надувному матрасі. Не знаю, можливо, я собі і купив би такий. Ну, поки що я не хочу. Ще, можливо, покатаюся декілька разів, коли буде на ремонті. І все-таки він мені сподобається, я візьму такий самий. Проїхався я на цій фаді, зробив такий невеличкий тест-драйв і скажу вам, що ну, не подобаються мені ті фади. Всі вони так досить шумно працюють, ніякого комфорту при їзді я не відчуваю на цих електровелосипедах. Були в мене різні моделі, і ні одна з них мені не сподобалась. Якось так. Я б собі таке точно не купив би. Багато, я думаю, буде писати, що я постійно домахуюся до цих фад, що це вся фігня. Але проста така річ. Я сів перший раз, ніколи я на ній не їздив. Взяв ключ і хочу сюди вставити. Блін, в мене не виходить це зробити. Я спеціально беру, заглядаю, щоб цей ключ туди вставити. Ось він так вставився. Кінчиками пальців потрібно братись за нього, щоб провернути. Ну, ні, в принципі, тут є такий отвір. Можна включити-виключити. Коли ти на ньому їдеш, все оце, що тут є взаді, оце, оце, все воно брескотить. Оце також. Скрипить, рипить. Я ніякого задоволення взагалі не отримую, коли їжджу на таких фадах. Не подобається воно мені, не знаю. Ну, в принципі, люди їздять. Ну, для мене це просто треш. Тут я бачу характеристики. Ось такі характеристики цього транспорту. 1000 Вт, 72 вольта. Контролер тут стоїть на 30 ампер. Може працювати 60 вольт, 72 вольта. Досить зручно зробили, що є легкий доступ до цього контролера. Просто 4 шурупа відкрутив, 2 з однієї сторони, 2 з іншої. Також плюс, що є ось такий
Автомат, який можна вмикати, тому що в молодших моделях там був просто запобіжник. Це плюс. Вилка, в принципі, працює більш-менш нормально, я так тільки що проїхався, не знаю, як вона там виглядає. Така резинка прикипіла тут. Хотів би подивитися, що це за вилка така. Можливо, проста просто. Нема тут ніякого масла. Якась вода. Що можу сказати? Їде непогано. Посадка більш-менш. Єдине, що мені не сподобалось, що він важкий. Якщо сюди поставити літій, я думаю, він взагалі буде їхати ще цікавіше. Можливо, буде Фада 4 і там вже буде стояти у нас літій. Покажу, яку він розвиває швидкість на першому режимі. 37, 38 максимум. Другий режим 43, третій режим 47, 48. 48 це те, що показує цей спідометр. Скільки він їде насправді по GPS, я не засікав, це потрібно їздити, засікати, я просто не маю часу цим займатися. Якщо ви маєте такий транспорт, напишіть в коментарях, яка максимальна швидкість на ньому. Я думаю, багато кому буде цікаво, якщо хтось захоче такий купити. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати, він їде, великі колеса — це його плюс. Накат непоганий, не сподобалось мені передня вилка. В цих електровелосипедах і електроскутерах ці передні вилки — це їхня біда. Має тут шат, не працює нормально. Я не скажу, що тут великий пробіг, тут взагалі він не показує ніяк, не відображається. Зараз може увімкнути, десь буде вибивати. Я не знаю, який тут пробіг, ну видно по ньому, що він рік максимум їздить цей транспорт. Небагато тут пробігло. І вже підвіска нормально не працює.
Я собі, напевно, такий не купив би. Що я зрозумів, проїхавшись на ньому 4 кілометри? Зрозумів, перше, що сідушка ця, що тут стоїть, мені не підходить. Вона досить м'яка. Я коли перший раз сів в майстерні, посидів, думаю, прикольно, але коли проїхався по нерівній дорозі, то відчув весь цей скелет цієї сідушки. Вона просто прогинається під моєю вагою, вага вона десь орієнтовно 90 кг, плюс-мінус, давно вже не важився. Ще тут мені не сподобалось, як кріпиться ось ця передня фара. Світить вона добре, проблем нема ніяких, але коли спрацьовує передня підвіска, цей кошик тут б'є по фарі. І потрібно це кріплення, напевно, якось буде переробляти. Не знаю, це заводська така збірка. І коли нерівна дорога, навіть якщо невеличкі ями, кошик дістає до тієї фари. Чомусь так не продумали. Взагалі ці велосипеди не дуже мені подобаються. Багато вони приїжджають в ремонт з різними поломками. Двигун, батарея, контролер. Напевно, яка ціна, така і якість. Тому що коштують вони недорого. Якщо взяти нормальний велосипед, він, думаю, буде коштувати в районі 50-100 тисяч гривень. Тому якось так. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.